Російські військові почали обстрілювати Глухів за допомогою FPV-дронів. Як інформує оперативне командування «Північ», дронові атаки на місто відбувались 17 та 18 серпня. Сьогодні ж близько 16 години росіяни завдали удару по одному з промислових підприємств. Там виникла пожежа. Жителька міста Тетяна Чмиркова мешкає за лічені метри від місця вибуху. Жінка розповідає, що чула характерний звук дрона.
Звук мопеда и взрыв, больше ничего не чули. И гухнуло, и дымок. И вчера то же самое, где-то примерно. Нет, вчера я ехала на велике примерно, может, 16:20, может, 16:30. Зззз. Я его не вижу, но звук слышу на велику. Доезжаю почти до Лобасенковой заправки. Ну что, рявкнула, и дымок. Вот уже, наверное, за 2,5 года трошки очерствели. Потому что и ночью, и днем, вот, пожалуйста, уже мы не дергаемся. Сначала на каждый визг, на каждый этот самое спохвачивался кудись это. А сейчас уже, наверное, мы за 2,5 года очерствели.
Наталя Захлебаєва розповідає, що 17 серпня російський дрон вибухнув біля її подвір'я. Уламки вибухового пристрою посікли два будинки.
Дуже потужний вибух. Перше, що думала, чи ракету над хатою збили, чи що трапилось зовсім, ну, страховище просто. Побігла в коридор спочатку, зателефонувала мамусі своїй, що ціла, ціла, я ціла. А потім дивлюсь у вікно, а тут підіймається стовп, ну, показала, що дим, а воно пыль. Вийшла на вулицю, сусіди мої вийшли. Що, як, ціли, ціли, дивлюсь, ага, окно вибито, ну, забор уже, потім я вже подивилася, що як воно, що було.
Наталія говорить, що, імовірно, російський дрон врізався у дерево, яке росте біля її дому.
Запчасті ще у горіху там запуталися вверху, вони це все струсили, все подивилися. От, таке щось саморобне, як наче то хлопці робили десь, не знаю, як дітвора. Дві фанерки так збиті, моторчик валяється, камерка валяється. Що до його було прив'язано, хто його знає.
Ірина Кириченко мешкає на східній околиці міста. Жінка розповідає, що росіяни масово обстрілювали їх будинки в 2022 році. Після цього довгий час у Глухові було більш-менш спокійно.
Коли рядом, а коли далеко. Там же від нас через лісок, це через лісочок, лісочок там напрямую йде, Заруцька, Заруцька часто раніше вообще. А зараз в полі щось падає, це такі от дрони падають кожного дня. І вночі, і ранку, і так після обіду, і вечором буває, кожного дня. Тут мало старих уже людей зовсім нема, а живуть молодь, дітки маленькі, такі діти до 12 років в основному. Це такі от живуть діти. Жалко, жалко, хто може виїхати, а хто не може, нікуди їхати.